Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній воскресний день, сьогодні неділю ми називаємо неділею всіх святих. І недарма церква встановила вшановувати всіх святих в наступну неділю, після неділі П'ятидесятниці, після неділі Зішестя Святого Духа. Тому що святість немислима без якраз благодаті цієї Святого Духа. Часто ми святих уявляємо неправильно і не так усвідомлюємо, можливо, десь не так до них звертаємось, не так розуміємо правильно, можливо, не цікавимося їхнім життям. Але святі люди – це ті люди, які, так як і ми, звичайні, народилися, прийшли в цей світ від батьків, були зачаті своїми батьками, і не завжди їхні батьки були віруючими, не у всіх святих батьки були високого образу християнського життя. Є такі, серед яких батьки були і гонителями віри Христової. Але церква вшановує сьогоднішню неділю якраз загалом усіх святих для того, щоб нагадати, що якраз плодами дії Духа Святого, який минулої неділі ми вшановували і згадували подію, який зійшов на апостолів, якраз плодами цього Духа Святого є святість. Людина, яка хоче жити свято, яка веде праведний образ християнського життя і яка стала на цей шлях постійного росту, постійної досконалості, вона обов'язково прийде до цієї святості. Якщо людина не приходить до цієї святості, вона просто, ми всі з вами не докладаємо достатньо зусиль, скільки для цього потрібно, не живемо в Бозі скільки, скільки потрібно, не віддаємося Його волі. А віддатися волі Божій насправді це дуже складно. Це складно і патріархам, це складно і священникам, духовенству, це складно всім нам, звичайним віруючим людям, християнам. Віддатися волі Божій і зрозуміти волю Божу в своєму житті можна тільки через своє праведне життя. Святі люди – це не ті люди, які народилися одразу святими і праведними прийшли у це життя. Є тільки лише декілька унікальних, як кажуть, винятків з правила, декілька таких унікальних випадків, про яких ми оспівуємо в молитвах, в акафистах, що вже в утробі матері дитина вже відчувала в церкві і рухалася, що навіть будучи младенцем, не пила там в середу і п'ятницю молоко, але це випадки дійсно унікальні і поодинокі. В основному люди досягають святості вже в зрілому віці і часто після багатьох гріхів, після багатьох страстей, з якими вони борються все своє життя. Святою людина може стати, яка перемагає свої гріхи, свою страсть, яка усвідомлює, що в ній живе не так, і повністю може віддатися волі Божій. Інколи, коли читаєш життя святих, нас дивує, сучасних людей, щиро дивує оці віддаленість, ходьба в пустиню, закривання в пещерах, затворники, яких ми почитаємо навіть в Києво-Печерській лаврі, коли йдеш в ближніх, дальніх пещерах, дивишся, там віконечко закрите і пише, що тут подвизався такий-то затворник. Затворник, тобто закривався в цій печері і йому їжу туди носили, він там, може, зрідка виходили вони, як хто який на себе подвиг брав. Когось так мучила гріх, така страсть, що він себе в землю закопував, наприклад, як Іоанн Многостраждальний, який почиває теж у Києво-Печерській лаврі, якого мощі, він себе по пояс закопував в землю, бо його мучила блудна страсть, і він нічого не міг з цим зробити, з цим блудним горінням. І в нього був такий спосіб боротьби – закопувати себе в землю, таким чином себе смиряти. Нам дивно це, тому що ми не готові прийняти ось цю боротьбу зі страстями до кінця. Якби ми приймали цю війну до кінця в своєму буденному житті, а будучи сімейними людьми, з дітьми, внуками, це насправді дуже складно. Зрозуміло, що досягнути цього стану в монашестві, живучи одному в келії, це простіше. Монах від слова моно, один, він наче і покликаний до святості, але й до святості покликані всі люди, ми з вами. Просто в нашому, якби, сімейному житті це зробити трошки складніше, але й багато є святих людей, прославлених в лику святих, які мали і дітей, і прославлені цілими сім'ями, що їхні, коли їх канонізували, свідки свідчать про їхнє праведне життя. Сьогодні і ця така святість, важливо зрозуміти, що це така крок від людини і крок від Бога, така взаємна праця людини і Бога, тому що Бог дає свою божественну благодать, дає, як Святого Духа зіслав на апостолів, так само невидимо Бог дає сили людині боротися тут на землі з гріхами, з цими спокусами диявола, і тільки людині треба докладати трошки більше зусиль. Ми інколи часто уявляємо і хочемо, щоб усе готове отримати і в таїнствах, і в молитві, і одразу отримати те, що просимо. А апостол Павел вже давно дав нам відповідь наперед, він сказав, що ви не отримаєте одразу те, що просите. Ви повинні продовжувати просити в своїх молитвах, але Господь хоче, щоб ви проявляли більше наполегливості, щоб ви проявляли більше усердя. І бачите, відповідь на це питання апостол Павел дав ще 2000 років тому, бо тому що інколи ми униваємо і кажемо, що ми скільки просимо, а Господь нам не дає і не чує наші молитви. Нещодавно читав життя одного святого, який також подвизався на Афоні, віддалявся у усамітнення, в молитву, і він говорить: «Я 15 років просив Бога, щоб він мене позбавив страсті гніву». Тобто він роздражався дуже, злився, відчував собі якусь агресію. І він каже: «Я 15 років просив Бога, щоб він мене позбавив цієї страсті, щоб я перестав злитися на своїх ближніх, на своїх оточуючих».
Тобто інколи думаєш, що я на тому тижні щось попросив Бога, у мене не виходить, я там екзамен погано здав чи не отримав те, що хотів. А тут святий пише сам про себе, який прославлений в лику святих церквою, що я тільки на 15-й рік відчув, що Бог мені допоміг побороти в мені цю страсть. Так буває ціле життя, присвячене боротьбі. Преподобна Марія Єгипетська, яка скільки років була в пустині, боролася зі своєю блудною страстю. І святою людиною може стати кожна людина, яка народилася на цей світ. Це не є щось захмарне, щось далеке, абстрактне від нас. Кожна людина покликана і може стати святою. В сьогоднішньому Євангелії прозвучали ще такі слова. Ви їх, напевно, не раз чуєте, і коли читаєте Євангеліє: «Хто любить батька і матір більше, аніж мене, той недостойний мене», говорить Христос. І хто любить сина чи доньку більше, аніж мене, той недостойний мене, говорить Господь. Ці слова здається нам на перший погляд такими якимись незрозумілими, тому що ми привикли казати, що Господь є любов, а Господь закликає любити більше Його, ніж своїх дітей чи аніж своїх батьків. Насправді, в Священному Писанні ціла окрема заповідь виділена про любов до батьків, і в ній уособлення взагалі про любов до ближніх. Що і це єдина заповідь, яка дає обітницю, що якщо ти будеш її виконувати, тобі буде добре на землі і довго років будеш жити на землі. Інші заповіді нічого не обіцяють. Тобто Господь одне другому не заперечує. Господь і говорить любити, але наша любов, як показує практика, до когось ближнього, вона буває ревнива. Любов чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Це любов змішана з гріхом. Це не чиста буває любов. Це буває любов незрозуміла. Це буває кохання, яке таке переповнене ревністю, злобою, коли навіть чоловік буває так ревнує жінку, що готовий, каже, вбити її там за те, що вона там з кимось навіть спілкується, десь її з кимось побачив. Це любов з великою домішкою страстей і гріхів. Це і любов, яка, власне кажучи, і важко назвати її любов'ю. Так само буває любов батьків до дітей, яка, можливо, може бути занадто великою опікою, яка призводить до розбещеності дітей. І тому Господь, знаючи в нас ці страсті, знаючи в нас ці емоції, почуття, і через таку любов ревниву і війни починалися, через таке неправильне уявлення людей про кохання і про любов. І Господь просто дає нам цією фразою можливість правильно розставити в нашому житті пріоритети. Що якщо спочатку наша любов і наше життя буде віддане Богу, тоді і наша любов до наших ближніх, до батьків, до дружини, до дітей, вона просто буде чистішою, вона вже буде освячена цією правильною любов'ю до Бога. Такі слова, так тлумачать ці слова святі отці, які ми прочитали в Євангелії. І ці слова так підтверджують святі апостоли. Бажаю кожному з нас Щоб ми намагалися в своєму житті не унивати, не опускати руки, рухатися і вдосконалюватися як християни, і не дивитися на те, що більшість людей, можливо, живе не так, що, можливо, і більшість людей і краще живе, там вони поза межами храму і так далі. Ми сьогодні от в церкві на престолі служимо на антимінсі. Ми не можемо служити літургію без цього антимінса. Це такий плат квадратний, його ще називають паспортом храму чи документом храму, і він водночас є святинею, тому що він підписаний як документ від єпископа, дарований кожному окремому храму. І святиною він є тому, що в ньому вшиті мощі святих мученика, якогось святого. Ця традиція йде ще з першого століття християнства, коли перше таїнство Євхаристії, перше таїнство, перші служби, перші літургії звершувалися або на кладовищах, на могилах тих, хто постраждав за Христа, кого замучили за Христа, за віру. Або в катакомбах, бо могили були в таких кам'яних пещерах на території тоді Палестини, Ізраїля. І там збиралися в цих катакомбах, в цих пещерах християни і на мощах звершували Євхаристію. І ми до сьогоднішнього дня зберігаємо цю традицію, і в антимінс, цей документ, який видається храму, цей плат, завжди вшита частичка мощей мученика. Це говорить про те, що наскільки церква не мислить своє життя без святих людей. І святості досягнути без церкви також неможливо, тому що в світі дуже багато добрих людей, насправді, і серед мусульман, і серед інших віри. Всіх треба поважати, зі всіма треба спілкуватися, якби повага завжди має бути, і закони якісь людські і в нашій країні зберігати. Але не одна доброта спасає, не одна доброта приводить до святості. Без цієї Божої благодаті, яка є в церкві, дарована Христом, досягнути святості неможливо. Одна доброта не приводить до святості. Є багато людей в світі, і вони багато хто не шахраї, не вбивці, не крадуть, але це не означає, що вони можуть вже досягнути святості, якщо в них відсутні якісь помисли. Багато святих людей в нашій церкві мали багато гріхів, дехто і вбивав, і робив інші нехороші речі, але вони стали святими після того, як прийшли до церкви і мали в собі щире істинне покаяння. Я вже казав один раз таку фразу, що справжнє покаяння, за словами святих отців, може повернути дівочність, може повернути цнотливість. Наскільки оце таїнство, наскільки людина може змінити свої думки, що би вона не зробила страшного в житті, вона може повернути своє життя до тієї чистоти, яке в неї було в дитинстві. Нехай Господь зберігає нас разом в нашій церкві молитвами всіх наших святих, яких ми прославляємо, до яких часто звертаємось молитвами, щоб Господь допоміг нам бути добрими, хорошими християнами. Амінь.